Товариство «ВІДВАЖНИХ» – група будівельних компаній. Група успішно реалізувала двадцять проєктів. Серед них житлові комплекси «Новатор», «Варшавський двір», «Rich Town Буча», «Буча Квартал», «Центральний Буча», «Парковий», «Лісова Буча», «Полтавський» та інші. У дві тисячі двадцять першому році на дев'ять місяців раніше запланованого терміну Товариство «ВІДВАЖНИХ» здало в експлуатацію ЖК «Централ Хаус» та на одинадцять місяців раніше ЖК «Новатор Ірпінь». дві тисячі двадцять другого року вручили ключі від ЖК «Бургундія». Засновники Товариства «ВІДВАЖНИХ» є натхненниками та авторами одних з найкращих архітектурних рішень Ірпінської громади. Товариство «ВІДВАЖНИХ» реалізує багато соціальних проєктів. Основні напрямки – українська література, інноваційна освіта та розвиток велосипедного руху. Наразі Товариство «ВІДВАЖНИХ» активно будує ЖК «RIVER PORT» на березі Озера Мистецтв в Ірпені та котеджне місто О.Краса, реалізуючи місію створення комфортного життя. Товариство «ВІДВАЖНИХ». БУДУЄМО КРАЇНУ!